Подивився, скільки коштує пачка стікерів оптом. Порахував, скільки виходить ціна одного стікеру, і визначився з націнкою, з якою буду продавати. І я їх замовив. У мене тут навіть на AliExpress ще зберіглася історія замовлень. Закупляв їх по ціні ніби тридцять копійок за штуку, а продавав по три гривні, тобто націнка в десять разів. Кращі стікери я продавав по п'ять-шість гривень, але й закупляв їх по гривні тридцять копійок. На AliExpress вони були реально дешеві, плюс я вибрав найкрутіші, щоб мої однокласники, і не тільки вони, віддали мені всі свої гроші, які батьки їм дали на булочку. Я був ще той єврей. Таким способом я заробив ледь не на річний запас булочок в школі. І та, я найчастіше купляв булочку з маком. Запитайтеся всі Наді. І таку схему ви можете використовувати навіть в дві тисячі двадцять першому році, правда, не зі стікерами і не з Аліекспресу, а щось більш масштабне. Це називається дропшипінг. Я колись зроблю про це відос, але зараз покажу коротенько на прикладі. Ви знайшли крутий товар, наприклад, такий от кактус. Він коштує на такому-то сайті двісті гривень. Ви робите оголошення на O L X, але по більшій ціні. Хтось замовляє, і ви з цього сайту, де він коштує дешевше, замовляєте клієнту, а різницю забираєте собі. Тобто вам навіть товар цей не